Неділю в Німеччині пройдуть вибори до Бундестагу. На фоні економічної кризи у багатьох країнах Є С Німеччина тримається дуже бадьоро, а роботу свого канцлера Ангели Меркель німці оцінюють на відмінно. Принаймні на це вказують результати громадської думки. Тим не менше, християнські демократи та сама Меркель не можуть спочивати на лаврах. Якщо її партія не отримує абсолютної більшості, християнським демократам доведеться шукати коаліції. І за певних умов навіть перемога на виборах може призвести до відставки Меркель. Більше знає Олексій Кузьменко.
Напередодні виборів, які пройдуть у неділю, партія Ангели Меркель лідирує в опитуваннях громадської думки.
Wir hatten vier gute Jahre.
Вже чотири роки у нас все добре, і ми хочемо добробуту в країні у наступні чотири роки, щоб у дві тисячі сімнадцятому ще більше людей жили краще, ніж зараз.
Економічні досягнення Меркель забезпечать її партії перемогу, а їй самій ще один термін на чолі уряду, прогнозують аналітики.
Lots of Germans who are quite critical of the Eurozone handling of the crisis, but at the same time,
Чимало німців скептично ставляться до того, як у Є С боролись з кризою. При цьому вони вдячні Меркель, яка обмежила негативний вплив кризи на Німеччину.
Merkel credit
Опитування громадської думки свідчать, партія християнських демократів не набере абсолютну більшість на виборах. Нинішні партнери Меркель по урядовій коаліції, вільні демократи, ймовірно, втратять кілька місць у парламенті. Тож партії Меркель, можливо, доведеться формувати коаліцію із соціальними демократами. Якщо ж останні отримають солідну підтримку німців на виборах, вони можуть сформувати коаліцію із партією зелених і позбавити Меркель посади. Втім, хто б не прийшов до влади, політика Німеччини щодо кризи у Європі не зміниться.
There were no parties in Germany, no political parties in Germany advocating the kinds of solutions to the Eurozone crisis that the governments in Southern Europe would like to see, or governments in the U S.
Жодна партія у Німеччині не виступає за варіанти подолання кризи, які б сподобались країнам Південної Європи, Вашингтону або Лондону. Наприклад, жодна німецька партія не виступає за створення фіскального союзу.
У Південній Європі, надто у Греції, Німеччину бачать таким собі лиходієм, який нав'язав Є С політику жорсткої економії. Ангела Меркель не в фаворі у греків.
Όσον αφορά τον ελληνικό λαό,
Для греків її політика є негативною, нестерпною.
Θα προτιμούσα τον άλλο κυριούλη, καλύτερα τα λέει.
Вона працює в інтересах Німеччини, а не наших.
Є С відклав ряд важливих рішень на час після виборів у Німеччині, каже професор Майкл Вольгемут з аналітичного центру «Відкрита Європа» у Берліні.
It's not just uh, Greece, there's also banking union where we need some decisions uh, rather soon.
Йдеться не лише про Грецію. Ще є питання банківського союзу, по якому уже треба приймати рішення.
You know, the single supervisory mechanism, how to also do a restructuring of the many zombie banks that are most likely still around, uh, both.
Йдеться про створення єдиного наглядового механізму та реструктуризацію напівживих банків, яких ще вистачає і на периферії Європи, і у Німеччині з Францією.
Досі Німеччина трималась осторонь сирійського питання, яке останнім часом займало увагу Британії та Франції. Країна свідомо обирає перейматися внутрішніми питаннями, кажуть експерти.
If anything, Germany's pacifism and its reluctance to engage internationally, its reluctance to think strategically.
Німецький пацифізм, тобто небажання виходити на перші ролі у світовій політиці та ставити перед собою стратегічні цілі на міжнародній арені, лише посилюється.
Німецька промисловість зараз на піку. Чимало аналітиків переконані, що збереження у Німеччині статусу кво піде країні лише на користь. Олексій Кузьменко, «Голос Америки».